У Юлії тітка довго не могла наважитися виїхати з окупованого міста. То не хотіла покидати квартиру, то через відсутність грошей, то через самопочуття. Коли вже ситуація в Херсоні стала вкрай важкою, каже Юлія, родичка вирішила виїхати. Знайшли перевізника, але виникла проблема переправитися на лівий берег.
Моя тітка нарешті вирішила виїхати. Зараз це можливо тільки через Крим. Через те, що русня заборонила переправу на лівий берег, вона тепер не зможе виїхати. Сьогодні тітка подзвонила знайомому, який перевозив людей катером на лівий берег. Він сказав, що не працює.
Окупаційна влада оголосила про припинення руху приватних човнів через Дніпро. Пояснюють це тим, що закінчилася евакуація з правобережної частини Дніпра та посиленням військової небезпеки. За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталії Гуменюк, це показує, що російські військові намагаються максимально контролювати ситуацію.
Далі або вони намагаються налаштувати там переправлення суто військових вантажів, щоб ніхто інший їм не заважав, або просто намагаються посилити режимні заходи з тим, що якщо хтось не дослухається з місцевого населення і спробує переправитись за допомогою якихось своїх підручних приватних плавзасобів на інший берег, організувати так звану свою самоевакуацію, то вони можуть навіть відкрити вогонь.
Така заборона є передбачуваною, говорить військовий експерт Михайло Жирохов. Зробили, щоб було менше зайвих очей, які збирали інформацію для наших Збройних сил України та Головного управління розвідки.
Вони повністю перекрили це сполучення для того, щоб контролювати особисто, тому що удари хаймарсів, удари артилерії, вони дуже, дуже потужні і вони влучають туди, куди потрібно. І тому саме з цієї, ну якщо дивитися з військової точки зору.
За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, перевезення через річку дозволено лише комунальній навігації.
Вони зупинили, заборонили фактично навігацію приватну по Дніпру. І для того, щоб вони розуміють, що люди деякий відсоток все ж таки буде це продовжувати робити, незважаючи на заборону. Тому зараз вони от максимально або конфіскують плавзасоби, які там представляють для них цінність, або їх знищують. Таких випадків, на жаль, ну, досить багато, і я впевнений, що це буде продовжено.
Також, говорить Юрій Соболевський, окупаційна влада створює максимально жахливі умови для людей, які відмовилися евакуюватися. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.